Вітаю, друзі! Позаду мене ви можете спостерігати панораму з міста Токіо, тому що буду записувати цей урок саме звідси. Сьогодні я хочу поділитися з вами сімдесятьма фразами, які я постійно використовую, мандруючи. І, в принципі, якщо ви проживаєте в англомовній країні, вони вам знадобляться, тому що це є фрази на кожен день. І перша фраза нашого списку – це Where is the nearest bus stop? Де є найближча зупинка на автобус? Ще разок. Where is the nearest bus stop? Далі, де найближчий вокзал? Зверніть увагу. Where is the nearest train station? Where is the nearest train station? Як дістатися до центру міста? Часто я це запитую. How do I get to the city center? How do I get to the city center? Чи можете ви показати мені на карті? Can you show me on the map? Can you show me on the map? Це далеко звідси? Is it far from here? Is it far from here? Скільки часу йти пішки туди? Зверніть увагу. How long does it take to walk there? How long does it take to walk there? Це правильна дорога до музею, до супермаркета, куди завгодно будете вживати. Зверніть увагу. Is it the right way to the museum? Is it the right way to the museum? У який бік мені йти? Which way should I go? Should означає слід. Which way should I go? Чи можу я дійти туди пішки? Can I walk there? Can I walk there? Мені краще сісти на автобус чи таксі? Should I take a bus or a taxi? Should I take a bus or a taxi? Що це за вулиця? What street is this? What street is this? Що це за вулиця? Як називається це місце? What is this place called? Не how, а what ми кажемо. What is this place called? Як називається це місце? Чи є неподалік парк? Is there a park nearby? Is there a park nearby? Чи є тут поблизу супермаркет?
Is there, тобто завжди ми починаємо is there, наявність або відсутність. Is there a supermarket around here? Around here – це означає теж десь тут поблизу. Is there a supermarket around here? Чи є тут поблизу ресторани? Are there any restaurants near here? Are there any restaurants near here? Оскільки ми сказали в множині ресторани, тому are. Попередньо була однина, то було is. Are. Множина is однина. Are there any restaurants near here? Чи поблизу є якісь ресторани? Чи є тут поблизу громадська вбиральня? Is there a public toilet nearby? Is there a public toilet nearby? Чи є тут поблизу аптека? Is there a pharmacy near here? Is there a pharmacy near here? До речі, запам'ятайте, що аптека англійською – це pharmacy. Де я можу знайти таксі? Where can I find a taxi? Where can I find a taxi? Де я можу орендувати велосипед? Where can I rent a bike? Where can I rent a bike? Де я можу купити квиток на автобус? Where can I buy a bus ticket? Where can I buy a bus ticket? А далі будуть більш загальні фрази, які я вживаю. Перепрошую, чи можете мені допомогти? Excuse me, can you help me? Думаю, що ви її сотні разів чули. Однак повторимо. Excuse me, can you help me? Вибачте, я заблукав. Excuse me, I'm lost. Excuse me, I'm lost. Дякую за вашу допомогу. Thank you for your help. Thank you for your help. Я просто оглядаюсь. I'm just looking around. I'm just looking around. Я тут вперше. I'm new here. I'm new here. Я є новий тут буквально. I'm new here. Я турист. I am a tourist. I'm a tourist. Теж можете вживати цю фразу. Я не дуже добре розмовляю англійською. I don't speak English very well. I don't speak English very well. Я не дуже добре розмовляю англійською. Якщо ви добре розмовляєте, то вам, в принципі, цей урок не цікавий і не потрібний. Говоріть, будь ласка, повільніше. Can you speak slowly, please?
Can you speak slowly, please? Повторіть, будь ласка. Can you repeat that, please? Can you repeat that, please? Я не розумію. I don't understand. I don't understand. Тут безпечно ходити вночі? Is it safe to walk here at night? Is it safe to walk here at night? Де найближчий банкомат? Where is the nearest A T M? Where is the nearest A T M? Чи можна тут фотографувати? Can I take photos here? Can I take photos here? Чи можна тут фотографувати? О котрій годині відкривається музей? What time does the museum open? What time does the museum open? Чи є тут поблизу гарне кафе? Is there a good cafe near here? Is there a good cafe near here? Скільки коштує квиток? How much is the ticket? How much is the ticket? Коли приїде автобус? When does the bus arrive? When does the bus arrive? Коли відправляється потяг? When does the train leave? When does the train leave? Де вхід? Where is the entrance? Where is the entrance? Де вихід? Where is the exit? Where is the exit? Дуже прості фрази для привітання. Доброго ранку. Good morning. Good morning. Доброго дня. Good afternoon. Good afternoon. Доброго вечора. Good evening. Good evening. Гадаю, що це ви знали однозначно, однак пробіглися, щоб... Нехай буде. Гарного дня. Have a nice day. Have a nice day. Побачимося пізніше. See you later. See you later. Бережіть себе. Take care. Take care. Це дуже люб'язно з вашого боку. That's very kind of you. That's very kind of you. Це дуже ввічливо, це дуже люб'язно з вашого боку. Без проблем. No problem. No problem. Будь ласка, тільки у відповідь на дякую. You're welcome. You're welcome.
Будь ласка, немає за що. You're welcome. Вибачте, я поспішаю. Sorry, I am in a hurry. Sorry, I am in a hurry. Тепер дещо складніші фрази. Наприклад, я хочу знайти дорогу назад в готель. Ви заблукали, і англійською це буде так. I'm trying to find my way back to the hotel. I'm trying to find my way back to the hotel. Здається, я звернув не на ту вулицю. I think I took the wrong street. I think I took the wrong street. Я просто досліджую місто. I'm just exploring the city. I'm just exploring the city. Я ще ніколи не був в цій частині міста. I've never been in this part of town before. I've never been in this part of town before. Я не хочу знову загубитися. I don't want to get lost again. I don't want to get lost again. Як часто ходить автобус? How often does the bus run? Run. How often does the bus run? Чи це правильна зупинка до аеропорту? Is this the right stop for the airport? Is this the right stop for the airport? Де я можу купити картку на метро? Where can I buy a metro card? Where can I buy a metro card? Чи є тут якісь громадські вбиральні? Are there any public toilets in this area? Are there any public toilets in this area? Чи є десь тут поблизу місце, де би я міг зарядити свій телефон? Is there a place to charge my phone nearby? To charge my phone nearby. Is there a place to charge my phone nearby? До речі, якщо ви є початківець і ви хочете вивчати англійську в такий самий простий спосіб з нуля, систематично, впорядковано, то отримайте мій базовий курс. Щоб отримати мій курс, напишіть, будь ласка, мені, вся інформація в описі під цим відео. Розпочніть вивчення англійської по-простому разом зі мною. Підписуйтесь на канал, залишайте лайк, це дуже важливо для мене, і зустрінемося в наступних роликах. Бувайте!